Якщо у вас є бажання, а головне можливість подорожувати, то в мене є для вас хороша новина.
І хороша новина полягає в тому, що наше туристичне агентство приєдналося до мережі турагенцій «Поїхали з нами». Ми тепер партнери цієї мережі. Що це означає для вас, мої любі потенційні туристи і клієнти? Це означає те, що ми тепер можемо працювати по базі туроператорів цієї мережі з їхньою CRM-системою і зможемо для вас вибрати найкращі пропозиції як пакетних турів, так і динамічних турів. В мережі «Поїхали з нами» є широкий вибір як українських туроператорів, так і європейських. Це зараз дуже актуально, оскільки багато українців зараз проживають за кордоном. І це відео, ця пропозиція більш цікава, напевне, для тих українців, які за кордоном зараз. Є, от, наприклад, Анекс Тур польський, є Join Up Польща, є дуже багато цікавих польський туї, є дуже багато цікавих пропозицій. Тут можна подивитися готелі, які відгуки саме в мережі від наших туристів. Це досить зручно, щоб обрати досить пристойний варіант. І я нагадаю, що ми можемо з вами ви можете замовити тур незалежно від того, де ви знаходитесь. Ми будемо підписувати договір в електронному вигляді, вам направимо на електронну пошту документи, всі необхідні по даному туру. І це співробітництво досить легке і досить зручне. Крім того, є ще такий варіант, як динамічний тур. Тобто ми можемо підібрати тур вам з будь-якого міста, взагалі, з будь-якого міста світу, де ви знаходитесь, можна скомпонувати на регулярні рейси, включаючи лоукости, і окремо забронювати готель, трансфер, страховку. Це як конструктор турів. Можна запропонувати, от, наприклад, Варшава, Дубаї. Ми шукаємо пропозиції на 3 дні, і ось що нам випадає. Нас випадає от такі є пропозиції по даному туру. Можна обрати авіакомпанію, можна обрати, ну, це як конструктор, зрозуміли, будь-яка країна світу, будь-яка точка виліту, будь-яка кількість людей. Взагалі можна дуже багато чого зробити. Можна окремо забронювати готелі, можна окремо забронювати авіабілети, трансфер навіть замовити, обрати машину, яка вас зустріне в аеропорту і довезе до готелю, а також страховки.
Досить широкий тепер вибір пропозицій. Я радий, що ми стали партнерами цієї мережі. Тут досить серйозне навчання, досить серйозні високі стандарти роботи. Тому чекаю від вас замовлень, будемо прораховувати, будемо працювати і відпочивати потрібно. Якщо є можливість, звертайтесь. Дякую за увагу. Всі контакти під цим відео.